І всім привіт! І це коротка історія про виживання. Погнали! Перше, що мені треба зробити, так це дочекатися ранку. Готово! Знайду собі їжу. Після того, як я получила пару раз по спині, я зрозуміла, що треба шукати їжу в іншому місці. І ось мені пощастило знайти таку їжу. Я швидко побігла до неї. І як криворука людина, я не змогла вбити відразу. Мені ще пощастило, що вело не адулт, а то би втік. Зараз буде весело. Я так сильно хотіла вбити його, що чуть не вмерла. І прыжок. Класно вийшло, напевно. Так. Накінець-то я поїм. Хоча я не дуже голодна. Все, гніздо готово. Тепер треба чекати. І дуже довго чекати. Так, зараз мені треба м'ясо, щоб був запас їжі. О, доставка м'яса. Оце пощастило мені. Як ви бачите, біля печери два карно і один малий. О ні, малий може з'їсти моє гніздо, а це буде дуже несмішно. А ну киш! Це моє гніздо. Хватить його їсти. Сам винен, що не втік, так що я тебе вб'ю. Повернемось до гнізда. Народився, помер. Хвилинка горя. Народився, вийшов. Народився. Хотіла врятувати, но він все одно пив воду.
Трагічна смерть. В ярості я хочу вбити цього карно, а він мене, бо я вбила його дитину. Зайшовши в воду, я була необережна. І за цього могла лишитися життям. В прямому значенні. Якби він був трішки ближче, то мені був капут. Напевно, це все. І всім пока-пока.